Друзі, всім вітання! Дякую спонсорам, які нас підтримують, а також людям, які залишають хороші, корисні та влучні коментарі. Сьогодні у нас суперактуальна тема – це гризуни в наших траншеях, окопах, лежанках, бліндажах і так далі. Сьогодні я вам розповім про спосіб, до якого дійшли ми і який дозволив нам, в принципі, практично позбутись гризунів саме в лежанках і в бліндажах. Може, він не так сильно підходить до траншей, до цілої позиції загалом, зрозуміло, тому що це сотні метрів інколи, так? Якщо це там зводний опорний пункт, або кілька десятків, якщо це винесена якась одна вогнева позиція бойова. Так от, спочатку перечислю вам в загальному способи, які ми застосовували. Конкретно ми на практиці, не там я десь почув, мені хтось розказав, конкретно ми. Одним словом, перше. Ну, звичайно, що всі, як завжди, проходять через мишоловки, так, різних конструкцій. У нас це така, були ще дерев'яні, були такі металеві коробочки, знаєте, з дірками по боках, де закривається повністю одна стінка. Такого роду мишоловки в загальному всі не підійшли. Я навіть не знаю, як охарактеризувати, ну воно не приспосіблене для траншей і так далі, бо це додаткові предмети, які треба носити, які треба чистити, шукати і так далі. Вони ржавіють, тому що десь на них попадає волога, і плюс вони дешева китайщина така, не знаю, воно не годиться. Наступне, що ми пробували, це, ну як завжди, всюди було, це коти, так? Щоб коти відлякували мишей. Якщо у вас є можливість така, щоб кіт жив в бліндажі, ну, тобто котів є багато, але не всі хочуть жити там. Кіт, звичайно, допомагає дуже сильно. Йому навіть не треба ловити тих мишей, просто сама присутність кота в лежанці або в бліндажі вже відлякує мишей. Я не знаю, він там якось муркає, ультразвук чи інфразвук виділяє і так далі. Одним словом, з мишами тоді проблеми нема. Наступне, що ми випробовували, це такі електронні відлякувачі гризунів. У нас, мабуть, вже жодної не залишилось, тому що, ну, вони себе показали не з найкращої сторони. Знову ж таки, можливо, у нас якісь там воно було дешеве, або було неякісне, або не працювало. Я не кажу за всіх виробників, за всі такі речі. Ті, що були в нас, було кілька там різних варіантів таких відлякувачів. Були і від 220 вольт від мережі, були і на батарейках, на кронах, на пальчикових батарейках. Не знаю, якось воно не працює. Хоча десь колись від когось чув якісь позитивні відгуки. В нас не працювало. Наступне, що ми пробували, це отакі Книжечки, так? Про книжечки пізніше, тому що це найкраще. Далі про отруту для пацюків і мишей. Отрута показала себе, в принципі, добре. Миші її їдять, вони щезають, вони помирають. Тільки є одна проблема. Тут в інструкціях, теж виробник не має жодного, ну, значення, але в інструкціях написано, що мишка, коли з'їдає оцю отруту, вона висихає, де б вона там не залишилась, не померла, вона не буде там розкладатись, гнити, смердіти і так далі. Нібито вона висохла собі і все. Більше з нею проблем нема. Це так на реклама нам каже, а реальність нам каже так, що мишка або пацюк наїлись тої отрути, далі заповзли вам в бліндажі чи в лежанці за плівку, чи чим у вас там покриті стіни, або десь під низом, під карематом вашим в норі, там померла, здохла, починає розкладатись, смердіти, хробаки, опариші, мухи. Трагедія, одним словом. Якщо говорити про позицію в цілому, так, там, де, може, якийсь, не знаю, спостережний пост і щось наподобі того, винесена вперед вогнева позиція, де ви не живете, просто туди заходите на чергування. Ну, можливо, там воно якийсь резон в тому є. А в місцях, де живуть люди постійно, ні, катастрофа. В нашому випадку катастрофа. І крайній варіант, який пробували ми, в принципі, на ньому і залишились. Це отакі книжки. Знову ж таки, то взагалі не реклама, там ніякий фірма, яка тут написана, не має абсолютно ніякого значення. Вони були в нас різні і показали себе дійсно з найкращої сторони. Отакого типу мишоловки. Ви книжечку відкрили, вона покрита всередині клеєм. Така клеєва суміш, яка не засихає. Мишка там собі повзе, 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 дійшла до цього клею і приліпилась, все. Вона не може вже ні рухатись, нікуди, ні нічого. Для миші оцього вистачає. Ви йдете собі на чергування, чи просто зранку встали, спальник свої речі всі скрутили, положили 2-3 штуки такі в бліндажі, чи в вашій лежанці, і за кілька днів ви вилапаєте всіх мишей за раз. Найбільше мишей попадалось 7 штук на отаку книжку велику. Її ціна 30 гривень, то там поза конкуренцією, так, дешевше лише оцей гриб, то він буде дешевший.
Я, купивши 10 отаких книжечок, бо буквально я тепер переселився в іншу лежанку, за кілька днів я переловив всіх мишей. Все, у мене більше нічого там за стіною не шебуршить, не шкребеться, не сипеться мені на голову і так далі. Миші не роблять туалет в моїх спальниках, на каріматах, в шоломі і так далі, і так далі. Бо всі знають цю проблему мишей, то, що вони всюди гадять, все обгаджене постійно. Також, як ви всі знаєте, з мишами є проблема не тільки в тому, що вони все їдять, роблять туалет у ваших спальних мішках, у ваших рюкзаках, їдять ваші речі, зброю і шоломи і так далі. У них є проблема набагато більшого масштабу. Вони переносять хворобу, щось там на рахунок лептоспірозу чи щось в такому роді. Кажуть, хвороба дуже противна, катастрофічна, вилікуватись неможливо, а по ідеї ще й можна щикнути від тої хвороби, якщо там мишка десь попісяла, а ви потім ото воно попало вам в організм. Не знаю, постукати за цей весь час ще ніяких таких випадків не траплялось, але потрібно себе берегти, якось вберігати від цієї проблеми. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо у вас є якийсь свій спосіб боротьби з мишами, описуйте його в коментарях, може, якісь посилання, ще на якісь предмети маєте, на якісь речі, які можна спробувати використати. Буду радий почитати будь-яку інформацію. А зараз дякую всім за увагу. Слава Україні!